Росіяни продовжують примусову паспортизацію на тимчасово окупованих територіях і погрожують конфіскацією майна у разі відмови. Як виживають патріоти Херсонщини та чим можна зарадити, дивіться далі. У населеному пункті Чаплинка окупаційна адміністрація висунула місцевим мешканцям вимогу отримати паспорти Р Ф до першого вересня цього року в обов'язковому порядку. У разі невиконання окупанти погрожують конфіскацією нерухомого майна.
Російська Федерація не робить абсолютно нічого нового, однак сама собі поставила термін умовний, це тридцяте вересня цього року, щоб паспортизувати фактично все населення на нових окупованих територіях. І це зрозуміло, насправді кінцевий термін – це десяте вересня, коли вони планують провести вибори, так, вибори так званих депутатів на нових окупованих територіях. Тобто їм потрібна якась явка, їм потрібно забезпечити псевдодемократію.
Від двадцять третього серпня цього року окупанти проводять рейди з виселення з помешкань громадян без реєстрації місця проживання та відбирають їхнє майно.
Погрози є постійно, і е, позбавлення батьківських прав, і, і обмеження доступу до медичних послуг. Зараз все частіше говорять і про конфіскацію майна, і про конфіскацію бізнесу, якщо власник або керівник не отримали паспорт, не перереєстрували цей бізнес в юрисдикції Російської Федерації, так званої.
Аграріям забороняють сплачувати оренду власникам земельних ділянок, які не отримали російські паспорти. На кожну верству населення окупанти застосовують різні методи тиску.
Якщо у них є діти, то, наприклад, для того, щоб могти надіслати таку дитину до школи, а якщо ти не можеш це зробити, то в тебе можуть позбавити батьківських прав, на них тиснуть задля отримання російського паспорту, на деяких просто тиснуть, тому що вони лише таким чином можуть отримати соціальні різні там пільги і грошові виплати.
Дітей тимчасово окупованої Херсонщини регулярно вивозять на територію Росії під виглядом так званого оздоровлення. Насправді на меті в окупантів інтеграція до так званого руського миру, створення нових соціальних зв'язків з дітьми країни-агресора, каже Юрій Соболевський.
На дітей взагалі в них дуже посилений такий акцент у пропагандистській роботі. Саме тому і це створення цієї юнармії, і постійні які заходи вони проводять, там виїзни на полігонах, і приїжджають представники то слідчого комітету, вони проводять з дітьми там цю ідеологічну, ідеологічну накачку, промивають мозок.
Людей, які не підпадають під жодну з цих категорій, шантажують правом власності, пояснює Катерина Рашевська. Цей метод окупанти свого часу успішно опробували у Криму та на Донбасі. І це є прямим порушенням Європейської конвенції про захист прав людини та основоположних свобод.
Ми розуміємо, що Російська Федерація зараз уже не є стороною даної конвенції, але вона була, і протягом того часу, доки вона була, вона буде нести відповідальність саме в Європейському суді з прав людини. Крім того, ми знаємо, що Право на житло, воно охороняється і за Міжнародним пактом про громадянські та політичні права. Це одне із фундаментальних прав, яке взагалі належить людині, тому що пов'язано із правом на сім'ю, і пов'язано із правом на невтручання в особисте життя тощо. Тому Російська Федерація явно робить протиправні дії і за це буде покарана.
Представники Еф Ес Бе Ер Еф активізували пошук громадян, які мають проукраїнські погляди на окупованих територіях. Вони збільшили кількість блокпостів, на яких російські військові перевіряють мобільні телефони місцевих на наявність сім-карток українських операторів. Після проведення так званого референдуму можливості евакуації значно погіршилися.
Після закриття виїзду через Василівку на Запоріжжя, коли за добу виїжджало п'ятсот, шістсот, вісімсот мешканців тільки Херсонщини через от, е, цю локацію. Зараз цього немає. Зараз виїжджати або через Крим, це і дорого, тому що пер-, пер-, перевізники беруть там досить великі суми. І так само це ризик, тому що під час виїзду, е, там може бути посилені фільтраційні заходи, і вони там можна і не виїхати.
Велика кількість людей залишається фактично в заручниках у окупантів. Тому після деокупації українська влада не буде притягати до відповідальності громадян, які вимушено взяли російський паспорт або провели угоду з нерухомим майном. Адже Україна не визнає нав'язане громадянство. Це прописано в нормі закону про права людини на тимчасово окупованих територіях.
Якщо людину примусили, наприклад, продати свою земельну ділянку або продати будь-який свій об'єкт права власності, або ж, наприклад, змінили призначення території, і тепер цей об'єкт права власності не може належати даній особі, або ж її з свого дому просто вигнали російські військові, одразу після деокупації даної території особа повернеться до свого житла, вона відновить своє право власності і буде надалі продовжувати жити, як і до повномасштабного вторгнення, наскільки це можливо.
Під час отримання російських паспортів присяга на вірність Російській Федерації є обов'язковою умовою цієї процедури. Фактично, це кричуще порушення статті Гаазького положення про заборону примушувати місцеве цивільне населення присягати на вірність окупаційній державі. Також примусова паспортизація порушує низку інших конвенцій міжнародного права, прав людини. Але в будь-якому разі люди на окупованих територіях повинні в першу чергу думати про збереження життя.
Друзі, потрібно розуміти, що, е, життя та здоров'я людей ваше, ну, воно найбільша цінність в Україні. І тому, якщо для виж-, для вашого виживання, для вашої безпеки все ж таки в-, необхідно отримати цей паспорт, за це не буде відповідальності, якщо буде доведено, що це не добровільно, що це під примусом, психологічним навіть.
Але слід розуміти, що отримання російського паспорту створює додаткові ризики. Для чоловіків призовного віку це прямий шлях до майбутньої можливої мобілізації до лав армії окупанта.
До всіх інших, це люди вже в списках на так звану евакуацію, коли З С У буде звільняти цю територію, і цих людей можуть просто примусово фактично зробити депортацію. Росія це називає евакуацією. Те, що ми бачили от під час звільнення правобережної частини Херсонщини, коли дійсно вони під дуже сильним психологічним тиском, вони частину людей фактично примусили виїжджати, яким було досить складно потім повертатися в Україну.
Після видворення Росії з Ради Європи вона більше не є стороною Європейської конвенції про захист прав людини, і суд щодо неї не має юрисдикції. Але в українських юристів лишається такий інструмент, як Комітет з прав людини. У ньому можна захистити право на житло, невтручання в особисте життя, недискримінацію.
Російська Федерація, щонайменше на початку своїх злочинних дій в Україні, тобто після окупації Кримського півострова, вона доволі е, так охоче виконувала рішення цього комітету, тому що їй просто хотілося, щоб вона, знаєте, це не втрачала обличчя перед міжнародним співтовариством. Чи буде вона робити це зараз, невідомо. Також нам потрібно все ж дочекатися рішення Міжнародного суду ООН за Конвенцією про ліквідацію расової дискримінації.
Рішення з'явиться на початку дві тисячі двадцять четвертого року. І якщо в ньому буде пряма норма щодо засудження і визнання неправомірним нав'язування російського громадянства на окупованій території Кримського півострова, то, вочевидь, такі самі дії на нових окупованих територіях також вважатимуть порушенням.
І в майбутньому ми або зможемо подати іншу скаргу, або ж особи зможуть на індивідуальній основі, або колективно в групках невеликих за е, спільними порушеннями звернутися також в комітет з ліквідації расової дискримінації. Тобто не все так погано, механізми для захисту свого порушеного права є.
Аби вижити в окупації і, найголовніше, не потрапити у катівню чи до лав російської армії, люди вдаються до різних способів. Наприклад, з Донбасу є історії чоловіків, які живуть у підвалах або в квартирах з забитими вікнами і другий рік не виходять на вулицю. Після деокупації лівобережної Херсонщини ми дізнаємося про інші способи уникнути отримання російського паспорту, а нерідко про подвиги наших громадян, про які зараз не можна говорити, щоби не нашкодити.
Таких історій насправді дуже багато, і фактично кожен день ми щось нове дізнаємось, тому що зв'язки вони не втрачені з нашими людьми, з нашими громадами. Я хочу подякувати всім, хто продовжує в таких от дуже складних умовах допомагати нам звільняти лівобережну частину Херсонщини. Хто надає інформацію, хто підтримує зв'язок, ви всі справжні герої.
Абсолютна більшість жителів тимчасово окупованої Херсонщини відмовляється від російського паспорта та чекає на Зе Ес У. Патріоти Херсонщини ризикують життям, аби наблизити перемогу України. А Зе Ес У поступово наближаються до тимчасово окупованих населених пунктів на лівому березі. Після того, як українські війська відкинуть ворога, відбудеться повноцінна переправа українського десанту на лівий берег Херсонщини, зазначають в Міністерстві оборони України. Нам важливо знати вашу думку. Пишіть коментарі та підписуйтеся на канал, щоби не пропустити важливе.